Добрий вечір. Сьогодні 2 вересня 2024 року. Вечоріє, вже трошки смеркається. Але зніму. Перед вами Плуот Флейвор Квін. П'ятий рік від посадки. Може, буде погано видно, ну, треба зняти. Такі плоди. П'ятий рік від посадки. Вже я його трошки, може, й передержав. Такий врожай. Тут ось підгнило. Таке деревце. Ну так, середній врожай, скажімо. В прошлому році ще хуже був. А в цьому отак нічого. Ну, більш-менш, скажімо. Там, там, там. Ну, не знаю, з відро, може, буде їх. Ось тут ще гілочка яка. Кілограмів 8 буде. Десь так, а може й 10. Таке деревце. В прошлому році небагато було, в позапрошлому трошки більше, ну от хуже вона запиляється, ніж Точесан. Ну, як на мене, трошки смачніше. Точесан смачна сливка, це гібрид сливи з абрикосом, 75 наче так. Сливи, 25 абрикоса. Так, отака вага. 112, тут ось невеличка, 88, 117, 126, ну так, 98, 129, за 100 грамів, в принципі, ну є трошки менше. Так, от така кісточка. Не відокремлюється, ну так, трошки, може, можна сказати, трохи відокремлюється. Його треба дозарювати, ну не буду я потім знімати, як дозарю. Воно буде добріше, соковитіше, ну тут сок є. Запах я навіть не знаю, що воно нагадує. Колись мені ця асоціація то лі кавуна, то лі дині. Ну не знаю. Дині ні, ну, кавуна скоріше. Якийсь відтінок є. Ну, зараз скуштуємо, що воно буде в цьому році. Вже то тут зірвано десятків два їх.
Дуже солодка. Немає того соковита, немає того присмака такого сливового, як Точесан. Щось таке, не знаю. Ну от мені не особо подобається сливи, якби так, дуже. То це воно не слива. Ну от нема того присмака сливи. Ну такий плод. Такий плодик. Мені подобається він. Я підсадив, мабуть, так, це деревце і ще там одно. Чотири в мене їх всього. Ті ще молодші, там слабенько, почти майже нічого нема. А оце так, Флевор Квін. Зриваю, потім ще, може, в порівнянні зніму з Точесан і з тією, що прийшла до мене Golden Plumza. Всім миру й добра.